І ще більше наших повернулося додому. Відбувся черговий етап великого обміну. З російського полону визволили важкопоранених і тяжкохворих захисників. Серед них військові Збройних сил, Державної прикордонної служби, а також Національної гвардії. Це українці, які воювали на Донецькому, Херсонському, Харківському, Запорізькому та Луганському напрямках. Також серед воїнів, які вже їдуть додому, є захисники Маріуполя, які перебували у полоні більше 3 років. Частину звільнених досі вважали зниклими безвісти. Координаційний штаб звітує, що продовжує роботу і вже найближчим часом має відбутися наступний етап звільнення українських захисників. Подробиці ж обміну, який відбувся сьогодні, і більше відео з місця подій чекаємо від наших кореспондентів. Тож покажемо вам більше вже о 19:30. І ще раз вітаємо наших захисників нарешті вдома.
Україна понад усе, Валь. Я незломний. Я люблю свою країну, я не продам її ні за що. Я люблю Україну, я люблю вас. Я люблю цих людей. Україна! Україна! Україна!